Львівський муніципальний мистецький центр.
Руху за права людей з інвалідністю в Україні, яку підготувала команда організації людей з інвалідністю.
Про сенси самого руху за права людей з інвалідністю, як він впливає на формування правозахисної демократичної з вами пліч-опліч повідомили про те, що тоді зіткнулися, що ви побачили і як взялися за роботу над.
В школах для нечуючих дітей навчали їх по одному методу. І основною була це російська мова. Їздили по Радянському Союзу, знайомилися. І коли почалося повномасштабне вторгнення, я почав допомагати військовим ну, впродовж десь рік і 9 місяців, насправді.
Роблять те, що робилося ну, в Європі 50 років тому, ми вчилися більше 30 років тому. До нас з бізнесу говорить, да якби ми такі зусилля докладали, як ви, то були б мільйонерами. Тобто кожен успіх, кожна перемога.
І ми шукали таку можливість, як би їм могли допомогти. Інвалід.
Увага!